Вітаю всіх! І так, давайте розглянемо відео щодо наступу ворога. Там було в новинах десь, що укріплюють кордони з РФ, з Білоруссю. Давайте так, ворог планує реальний наступ на прикордонні. Ворог планує реальний наступ на прикордонні. Давайте подивимось. По пажу не сильно десь там зовсім. Кордон. Кордон і так важко, там нічого нового. Більше розмов. Точкові удари. Якісь точкові удари. Десь на цьому прикордонні. Обмежені дії. Обмежені дії. Ціль і це і окупація, і обмежені дії. Яка це буде область? Там Чернігівська область, наприклад. Ну так, Сумська область. Звісно, так, ну це дурість, ви розумієте, що Сумська область, так, Харківська область, що випаде? Дивіться, поясню, чому тут два старші аркани, бо бляха-муха, там же є прорив на кордоні. Ну, зрозумійте ви. Ви питаєте ось такі дурні речі про наступи. Що Харківська, що Сумська область, вибачте, це дурні речі для карт. Тому що воно є. Ну, не може випасти, що його немає, воно є. І це дуже важко дивитись, коли тарологи Харків та область. Ахіріть розклад. Вибачте, як? Харків, область. І кожен напрямок окремо. Обов'язково дивитись. Потім у мене йде криша іноді. Я поки передивлюсь всю Харківщину, потім нічого нахер не хочу. Так, Чернігівщина. Ну, дивимось. Щось є на кордоні, є. Не зациклюйтесь, будь ласка, на всіх населених пунктах. Я не розберу їх фізично. Де є загроза, виїжджайте. Сумська область також. Намагаються щось. Помірність випадає відразу. Сумщина, не з розуму не сходимо. Харківщина, що ти мені скажеш? Ну, двійка мечів, якась тупикова ситуація. Ну, небезпека, і, звісно, є. Біля води рух якийсь там. Я б сказала, що там на Куп'янське вони. Кукушка їдуть. Руйнування, звісно. Таке. Харківщина, знаєте, все одно дурдом у нас залишається там, де він залишається. Ворог, звісно, є тут. Коротше, вибачте, дурдом залишається, наступ як таковий залишається там, де він є. Десь більше, десь менше, і все по колу. Нічого мені нового прям не випало. І не сходьте з розуму, будь ласка.